Обіцяю, жодної букви, жодного слова тут змінено не буде. Прийняти запропонований проект рішення з питання про суспільну політику.
Потому что первый не перейдем.
Я покажу в камеру, у якому вигляді зараз проект рішення нашої сесії.
Давайте будем голосовать, да, давайте проголосуем.
Ось я показую його в камеру.
Надо було нам всім кожному його дати. Хай як просто печатать
Так,
Не могла я роздати, його немає,
і дати.
немає, мы сейчас сами должны
розумієте?
Та вже все одно партія регіонів вже продивилася, я ще його не бачила.
написать.
Лена Ніколаївна, зачитай.
Не переглядала, немає ні в кого, ви вірите чи ні?
Із ваших слів записали, із других слів записали, там Валерій Ніколаєвич записав.
Ну от можна було в середі кожному дати на стіл.
Вони ті, що пишуть.
Що я вам дам? Оці листки ось,
От усе де ваше дам.
Нет, так давайте по пунктам опять
розумієте?
Да.
читать. Нет.
Не зачитають, послухайте.
Давайте по пунктам, и вы скажете, нет, це не підходить, ми будемо слухати, міняти. Ну чому?
Шановні депутати, є пропозиція прийти до обговорення проекту рішення. Я вам хочу всім сказати, що такий сільські голови, будь ласка, увага. Я вам хочу сказати, що нашим документом, який регламентує роботу районної ради, регламентом роботи районної ради, допускається така норма, коли проект рішення зачитується і розглядається. Не в обов'язковому порядку він повинен бути розданий на руки. Ви можете цю норму перевірити. Хто з нею не згоден, на мене до суду. І я цю норму відстою. Тут ми сьогодні нічого не порушуємо, а відпрацьовуємо його в нормальному діловому режимі з усіма вашими пропозиціями. Ну чому ви не хочете дослухати до кінця? Іде по аналогії з Києвом. Встали і вийшли, а ви робіть, що хочете, і відповідайте. Давайте разом. Не згодні, зараз відкоректуємо.
Да, давайте откорректируем.
Нас зараз присутні, якщо двадцять один депутат. Зараз будемо за кожен пункт голосувати. І в кожного своя думка, і вона має право на життя, кожна думка. Ви думаєте так, а я думаю інакше. І знову ж таки регламентом передбачено, що шляхом прямої більшості ми приймаємо рішення п'ятдесят плюс один.
Лена.
І таке рішення має право на життя. Приступаємо до обговорення. Ставить на голосування.
Нет, давайте обговорювати, давайте уже, потому что шакал.
Відповідно до статті п'ять рішення районної ради від другого грудня дві тисячі третього року, без номера воно у нас єдине, про суспільно-політичну ситуацію в державі. Відповідно до статті п'ять сто сорок три Конституції України районна рада вирішила висловити стурбованість та занепокоєння загостренням суспільно-політичної ситуації в державі, що є наслідком провокацій, які спричинили силове протистояння. Ставлю на голосування по цьому пункту.
Хто спричинив силове протистояння? Ви ж там написали.
А откуда По фамілія, откуда ми знаємо?
Політична ситуація, там ясно вказано.
Сьогодні,
На кого напишемо там?
сьогодні,
Іванова, Петрова, Сідорова, кого ми напишемо? Ну, правда.
Політична ситуація, ви ж слухайте.
шановні депутати, ставлю цей пункт на голосування.
Нет, там стурбовані.
Хто за те, щоб даний пункт рішення включити в рішення?
Лен, ну а что тут плохого? Ты еще раз просто прочитай, вдумайся в это.
Ну ты не стурбована цим, э, состо- мы вот пишем, мы должны, мы должны красиво, мы красиво должны выставить свои пункты, правильно?
Лічильна комісія, працюйте, будь ласка. Рахуйте голоси і озвучте.
Я хочу послухати.
Ви старші.
Я в общем проголосую.
М?
Лучше хто проти, лучше прочитати.
сімнадцять. Даний пункт.
Один, два.
Мы поки ми, ми не знаємо
Утримався.
дев'ятнадцять. Хто ще?
ситуацію.
Автомобіль.
Це, це можна сразу.
А ми проголосувати проти, а не думаємо це що чи що?
сімнадцять за, проти два, утримався хто?
Я неправильно прочитаю.
Подождите, тут принципиально. Лена, вот это я хочу всі послухати пункти.
Що вообще сделали? Чи безмозги, чи що?
Всі за. Нет, а
Може, по пунктам голосувати?
Ну ж кожен пункт голосуємо.
В каждом пункте мы сейчас будем дополнять пункты. А ты не стурбована, получается.
Так вона ж сама голосує проти себе.
А Валера против того, что ситуация у нас напружена. Ну так получается.
Шановні депутати, ще поставить на голосування, як
Не треба, ну куди?
Правильно, Світлана
приймаємо рішення по
Та
Леонідовна.
пунктах чи в цілому.
неправильно.
Я проти другого.
Я зачитаю в цілому, це буде ще простіше.
Ну два голоса не хватає. Що я числа?
Давайте в цілому.
Давайте.
Ставлю на голосування. Хто за те, що проект рішення зараз зачитати в цілому? Хто проти? Утримався? Приймається. Так, Антона Івановна, будь ласка. Висловити стурбованість та занепокоєння загостренням суспільно-політичної ситуації в державі, що є наслідком провокацій, які спричинили силове протистояння. Так. Засудити протиправні неприпустимі дії правоохоронних органів. Звернутись до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів, інших центральних органів виконавчої влади щодо вжиття усіх необхідних заходів відповідно до Конституції, спрямованих на забезпечення дотримання прав і свобод громадян під час проведення мирних зборів, мітингів, демонстрацій, охорони правопорядку, недопущення загострення політичної ситуації в державі, надання об'єктивної оцінки подіям, що сталися, та притягнення винних до юридичної відповідальності. Водночас вважати неприпустимими дії, спрямовані на захоплення адміністративних приміщень органів державної влади та місцевого самоврядування та створення перешкод їх належної роботи. Підтримати право громадян на проведення мирних зборів, мітингів, демонстрацій для здійснення і захисту своїх прав і свобод та задоволення політичних, економічних, соціальних та інших інтересів. Звернутися до населення району, представників трудових колективів, громадських об'єднань, політичних партій стосовно спрямування усіх зусиль на збереження в регіоні правопорядку та стабільності, не піддаватися на політичні провокації, що мають на меті дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в регіоні та в державі в цілому. Закликати всі політичні сили України до єдності, відповідальності, зваженості, направлені на стабілізацію в державі шляхом мирних переговорів.
Що тут неправильно?
Це вже друге діло.
Що
Яке друге діло? Яке друге діло?
А я
Що упущено? Можливо, щось пропустили, бо все в чорновому варіанті.
Думать навчились.
Мы должны высказать нормальную думку.
У кого є ще доповнення, пропозиції, зауваження? Немає? Пропоную проект рішення.
Проти рекомендувати президенту не вводити військове положення.
Олена Миколаївна, шановні, шановні, послухайте мене, коли в проекті рішення ми прописуємо право свободи, свободних зібрань і так далі, то яке військове положення?
Водители не водители. Нет, тут получается вроде как мы им вы э, скажем, давайте проголосуйте. Вводим військовое Ну, так
Ні, так нас по закону, згідно закону України,
Про це й мови не должно.
Судя по Швецю, він завів.
Мы корректно.
Я все равно не согласен. Дополнение там надо сделать. И я категорически, ну вибачте мене, конечно, шановні депутати, це не сесія селищної ради, но тем не менее, я категорически
Спровоцировать военные действия. Мы должны сесть с вами договориться.
против. Я категорически против однобокого засудження дій Беркута.
Там об'єктивно сказано.
И вони
Об'єктивне вивчення.
Все правильно.
Навести свою думку, Так как мы должны.
Що проти чого?
Проти однобокого того, що ми засуджуємо дії, а також
Там сказано інакше. Сказано за об'єктивне.
Так, шановні депутати, конкретні пропозиції.
провокаційних груп, які сприяли виникненню даної ситуації.
Олександр Валерійович,
Я не депутат.
конкретні пропозиції, зауваження, зміни, доповнення до запропонованого проекту рішення. Немає? Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Іншої пропозиції немає? Ставлю на голосування. Хто за те, і я вам обіцяю, жодної букви, жодного слова тут змінено не буде. Прийняти запропонований проект рішення з питання про суспільно-політичну ситуацію в державі. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію?
Вот молодец, Валера.
А чого там нічого немає?
Да. А я, кстати, против.
Чого ви А що?
Я не против, я сказала, утрималась. Потому что вы...
Та чого ви утрималися?
Ну чому? Який пункт не влаштовує?
Чого? Та ні, ну все рівно, ну, так.
Ні, не чекайте.
Хто, так, так, хто проти?
Чого Утримався.
Утримався? Утримався.
Я вже сказала, що я за то.
Рішення прийнято одноголосно.
За.
Всім дякую за роботу. Обіцяю, жодної букви, жодного слова тут змінено не буде. Прийняти запропонований проект рішення з питання про суспільно-політичну